Друзі, всім привіт! Ви на моєму каналі, веду свій відеощоденник. Сьогодні у нас десяте квітня на календарі. Я цей тиждень працюю, була на роботі, недавно прибігла і я вже знімала цей рецептик, дуже нам сподобався, ми вже третю спробу <laughs> будемо робити. Ось за моєю спиною ви бачите, в мене рибка, лососик. Хребет. Не сама рибка, а хребетик. І супер нам подобається. І м'яска там одна кісточка серединка остається, все остальне съедобне. Так що готовлю рибку, уха у нас ще є. І оце таке у нас буде меню. Ще дуже хочеться зробити пиріжки, картопля з печінкою. Ну, не знаю, вже хочеться їсти. Захочу, не захочу. Якщо буду, зніму. Або ще, може, з цих же інгредієнтів картошка з печінкою зроблю пиріг улітка. Це швидше буде, не треба смажити, стоять за плитою. А в духовочку поставив і все. Так що, якщо не сьогодні, то завтра зроблю цю уліточку, зніму і вам рекомендую. Я вже робила з м'ясом такий пиріг. Ну, воно з любою начинкою. І з творогом можна, з солоним, з солодким, який хочеш. Так що це таке. Такий у мене сьогодні день. Всім бажаю мирного неба, гарного настрою, здоров'я, з праздниками всіх. Нехай уже опанує мир. Пока-пока і до нових зустрічей на моєму каналі. Заходьте, підписуйтесь, ставте вподобаєчки, діліться з друзями, дивіться мої рецептики і мої звернення. Всього найкращого. Пока-пока. Все, рибка готова. Як бачите, виглядає дуже смачно. І коли їси її, теж смакота. Ще зробила салатик.
Кому може цікаво, що я в нього поклала, я пропишу на цьому кадрі. Читайте, зупиняйте кадр, дивіться, теж дуже смачно. Не вперше роблю. Всім смачного і гарного дня! До нових відео, друзі! Пока-пока!